Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Гадаю, всі з нас щось чули про серію ігор «Відьмак», більш того, читали книги або грали у ці самі ігри. Я вже мовчу про серіал, особисто я б краще його не бачив. Моє ж знайомство з творчістю студії CD Projekt RED розпочалося саме з цієї частини.
Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów.
Ці прекрасні часи, коли ти приходиш зі школи або повертаєшся з універу, швиденько обідаєш, вирішуєш свої справи та сідаєш за проходження гри.
Dostał nietypowe zlecenie. Miał zdjąć klątwę z królewskiej córki. Wystarczyło spędzić z nią noc.
Надзвичайно приємні спогади про безтурботне життя.
Od zmierzchu do świtu.
Нагадаю, гра побачила світ ще в далекому 2007 році.
Ale królewna była zaklęta w potwora, strzygę.
Безперечно, багато хто скаже, для чого зараз Відьмак перший, якщо вже є третій.
Zdrajca odpowiedzialny za klątwę miał być przynętą.
Можете закидати мене гнилими помідорами, але мені більше подобається перша частина. Так, головний герой у ній дещо дубовий. Ми не можемо плавати чи бігати по пагорбах, світ не безшовний, графіка не така, та й плотва не з нами, тож приходиться бігати на своїх двох. Так. А ще немає стільки завдань, монстрів, відварів, зброї, броні, і цей список можна продовжувати ще дуже-дуже довго. Проте, як і наступні ігри у серії, тут є своя атмосфера середньовічного фентезі світу за мотивами романів Анджея Сапковського. Гра використовує рушій Aurora Engine від BioWare, на якому була створена Neverwinter. Критики високо оцінили сюжет, графіку, звукове оформлення та бойову систему. Гра стала комерційно успішною і до 2012 року було продано понад 2 мільйона копій. Стартовий синематик показує сцену, у якій головний герой Геральт із Рівії прибув у Візиму для виконання замовлення на стригу та взнав від наставника Велерада історію, що 14 років тому сестра короля Темерії Фольтеста на ім'я Ада завагітніла від свого брата та померла при пологах. Народжена мертвою дівчинка також була названа Адою та похована разом із матір'ю в родинному склепі. Приблизно через 7 років під час повного місяця доця вибралася з могили та почала вбивати і пожирати все, що рухається, у вигляді стриги, надзвичайно злої істоти, яка відчуває ненависть до всього живого, та полює поблизу місця, де можна заховатися від сонячного проміння, зазвичай це склепи та тому подібне. Король покинув палац, збудував собі новий замок і зібрав раду магів і знахарів, які порадили різні способи знищення чудовиська. Один з них, проте, запропонував спосіб розчаклувати дівчинку. Для цього він мав намір провести одну ніч поруч з її саркофагом. Фольтест, відчуваючи вину за смерть сестри і дочки, ухопився за цю ідею, встановив нагороду для того, хто розчаклує упирицю, заборонивши її вбивати. За наступні 6 років знайшлося достатньо сміливців, які хотіли збагатитися, проте з них мало хто вижив. Деякі темерські вельможі, втомившись від такої ситуації, таємно від короля зібрали певну суму грошей на вбивство чудовиська. Вислухавши історію, Геральт погоджується взяти замовлення. Він обговорює деталі із самим королем, а згодом під час особистої аудієнції сам Фольтест розпитує про причини прокляття та дозволяє відьмаку у разі крайньої необхідності вбити упирицю. Геральт сумнівається, що Ада народилася такою через кровозмішання. Вона була проклята, а це вимагає злої, сильної та спрямованої волі. Проте він вважає, що зв'язок Фольтеста з сестрою міг стати причиною накладення чар. Наступної ночі Білий Вовк відправляється в руїни старого палацу, в склепі якого вдень спить упириця.
Там він зустрічається з одним із вельмож Остритом, який приносить Геральту обумовлену суму і наказує негайно залишити місто, не пояснюючи причин. Відьмак відмовляється. Той нападає на відьмака, проте Геральт його виключає. Прийшовши до тями, Острит розповідає, що був закоханий у сестру короля і, дізнавшись про їхній зв'язок з Фольтестом, у гніві несвідомо прокляв їхнє дитя. Після цього відьмак використовує його як приманку для стриги, і чудовисько вбиває Острита, а потім нападає на відьмака, але тому вдається успішно протистояти їй. Вранці білий вовк виявляє поруч зі склепом рудоволосу дівчинку приблизно 14 років і перевіряє її рот на наявність ікол, а руки кігтів. Однак здичавіла принцеса ранить його в шию, проте Геральт виживає. Почавши гру, я обрав високий рівень складності. Насправді, порівнюючи Відьмак перший та третій, у першій частині набагато більшу роль відіграє травництво та зілляваріння, а під час медитації зілля та настоянки не будуть відновлюватись за допомогою одного лише алкагесту, їх треба буде варити, тратячи при цьому трави та алкоголь. Керування може бути від третьої особи або ізометричне, по принципу Діабло і тому подібних ігор. До речі, Відьмак спочатку і мав побачити світ як ще одна діаблоподібна гра, проте це вже зовсім інша історія. Починається гра з того, що Геральт від чогось або від когось біжить, після чого втрачає свідомість. У такому стані його знаходять наставник Весемір та побратим Ескель і відвозять до Каер Морхену, відьмачого замку школи Вовка. Далі ми знайомимося з Ламбертом, досвідченим відьмаком, Лео, молодим відьмаком, який ще не пройшов випробування травми, та Тріс Мерігольд, чародійкою. Проте Геральт втратив пам'ять після останніх подій і нічого не пам'ятає, включаючи знайомих йому людей. Тож не встигли ми оговтатись, як на замок нападає купа посіпак Азара Яведа, командира злочинної групи, які іменують себе саламандрами, професора, найбільш розшукуваного злочинця у багатьох регіонах, та ще одного мага-гівнюка. Їхня ціль – викрасти у відьмаків мутагени. Це те, що дає відьмакам нелюдську силу та спритність, та зробити собі якихось крутих покемонів. Проте ми знаємо, що виходить, коли мутагени потрапляють до лап всяких щурів. Тож беремо до рук меч, і нас зустрічає досить таки незвична механіка. У цій частині відьмака ми не заклікуватимемо противників до напівсмерті. Потрібно проводити серію ударів та після кожної серії вчасно клікати, щоб її продовжити. Ворота фортеці вибиває перестрах. Це тварюка схожа на богомола, нею керує наш перший міні-бос Савола. Тож перестрах дуже чутливий до гучних звуків, і нам необхідно відправитись на верхнє подвір'я та відчинити браму, щоб отримати доступ до дзвонів. Ми успішно це робимо, і постає вибір: або битися з богомолом-переростком, або відправитись захищати лабораторію. Тож я відправився захищати лабораторію, але на вході стоїть магічний бар'єр, котрий може зняти лише Тріс. Беремо її та біжимо на захист мутагенів. На вході зустрічаємо Саволу та вступаємо з ним у бій. Собою він не представляє серйозної загрози, тож п'ємо еліксири та нумо його місити. Пускається він якимось блискавками та наносить вкрай мало шкоди, проте він телепортується, і коли він це робить, ми не наносимо йому шкоди. Цей момент затягує трохи так бій.
Забираємо з нього хлам, що випав, та йдемо далі. Прийшовши в пункт призначення, можемо бачити, що лабораторія вже пограбована, та пацюки пригають в телепорт, проте наостанок магістр вбиває Лео стрілою з арбалета. Тож далі всі вовки зализують свої рани, але Геральт обирає спочатку зализати рани Тріс Мерігольд. Так ми отримуємо свою першу картку. Після похоронів Лео відьмаки вирішують розділитися та відправитись на чотири сторони світу для пошуку слідів тої самої банди Саламандр. Геральт відправляється у Темерію. В наступній сцені нас знайомлять з дивними радіоактивними псами, які пожирають населення. Ці самі пси накидаються на малого Альвіна та його компаньйонку, доки вони йдуть додому, та пожирають її. Ми можемо побачити першого повноцінного боса гри – звіра. Альвін виявляється дитям джерелом і починає щось казати про білий холод, який поглине весь світ та погрузиться у морок, але потім відродиться зі старшої крові. Ми знайомимося з Шані, точніше згадуємо її.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia.
Працює вона в госпіталі та відправляє нас до
Mam nadzieję, że nie...
Oby.
преподобного, який може заплатити відьмаку за вбивство звіра.
Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak.
Шані каже, що Альвіну краще, тут я б так не сказав, в нього страшні тріпи і, дивлячись на нього, пора дзвонити в швидку.
O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem.
Тож, поговоривши з преподобним релігійним фанатиком культу вічного вогню, який знає багато про саламандр, але поки відмовляється ділитися з нами інформацією, дізнаємося, що зі звіром обіцяв справитися той самий відьмак Беренгар, проте безслідно пропав.
Spokojnie, Wielebny. Chcę tylko porozmawiać.
Від того ж діда отримуємо завдання рознести лампадки в каплички.
Jest. Szukam salamandry. Ponoć można ich tu spotkać.
Він надіється таким чином прогнати звіра. Геральт в таке вирішення ситуації не вірить.
Potrafię się odwdzięczyć.
Також, щоб отримати довіру зі сторони преподобного, треба допомогти Одо, Микулі та Гарену.
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Відправляємось розносити лампадки. Біля кожної каплиці з'являтимуться баргести, проте відкидаючи їх аардом і потім добиваючи, це не принесе нам суттєвих проблем. Як і очікувалося, вогонь в капличках не допоміг позбутися баргестів, хоча дід-фанатик цьому не повірив, адже вічний вогонь має пожерти тих псів. Далі йдемо до Ебігейл, місцевої відьми, якій саме приписують появу звіра у селищі, та намагаємося дізнатися її думку щодо цього. До речі, в неї можна придбати довідник про польові рослини. Це важливий момент, і я рекомендую це зробити. А також прокачати Геральту травництво та білування. Це дасть змогу збирати рослини і компоненти монстрів. По дорозі від Абігейл зустрічаємося з краснолюдом і, певно, найцікавішим персонажем Золтаном Хіваєм, який після нашої битви з бедлеями розповідає, що Геральт був проткнутим вилами під час погрому в Рівії 5 років тому, і він чітко бачив труп Геральта.
Powiedzmy, że nie bardzo mogę. Nie rozumiesz. Straciłem pamięć.
Проте він воскрес, чи хтось воскресив його, та розповідає про міні-гру в кості. Після зустрічі зі старим другом йдемо виконувати завдання далі. Гарен просить нас захистити його товари на узбережжі від утопців, тож, вбивши їх, зустрічаємося з білками, ельфами, котрі воюють з людьми, для яких і призначений цей товар. Тож Гарен торгує з двома сторонами, і коли б хтось про це дізнався, його життя різко б так скоротилося. Скажу більше, далі Геральт дізнається, що він постачає товари і саламандрам. Наступний Мікуль, який доручає нам зачистити печеру від гулів. Сам йти боїться, так як жодного разу не бився. Знаходимо залишки дівчини Ільзи та флакон з отрутою.
Jak to czego? Chcę wejść
Як дізнаємося потім, Мікуль вчинив, скажімо так, протиправні дії щодо неї. Дівчина не витримала та вкоротила собі віку, тож вбиваємо гулів та здаємо квест цьому виродку, який виглядає дуже засмучений, отримавши таку інформацію. Біля воріт вступаємо у бій з загоном саламандр, які саме хочуть відібрати у алхіміка Калькштейна алхімічні прибори для проведення дослідів з мутагенами, які забрали у Каер Морхені. Тож досліджуємо їх внутрішній світ та, поговоривши з Калькштейном, який відіграє дуже важливу роль у сюжеті, отримуємо знижку в його магазині. І нарешті йдемо до товстуна Одо, останньої довіреної особи преподобного, з яким Геральт накидався. Він дає нам завдання знищити хижі рослини біля його дому. Тож навкарачки Геральт лізе знищувати ехінопсиси. Нам це вдається, і, повернувшись до Одо за нагородою, той хоче нас обманути, заплативши менше оговореної суми. Трішки пригрозивши, той платить нам все. Лати, що виблискують в домі Одо, належать його братові, якого той вбив чисто із заздрощів. Здаємо завдання преподобному і відправляємось до Абігейл. За її порадою даємо малому якесь пойло на основі білого мирту. Він знову трипує, дух звіра через нього починає розповідати, як він з'явився.
Tak. Alwin, wypij.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A te...
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią.
Після того, як сказали преподобному, звідки з'явився звір, той нам розповідає, де знаходиться сховище саламандр, а ключ від неї у власника таверни, Олафа.
Nie, proszę, zostawcie mnie!
Прибувши в таверну, бачимо гору трупів, які залишили саламандри, та самих саламандр, які хочуть отримати шані.
Trzymaj łapy przy sobie, palancie!
Тож вбиваємо їх, беремо ключ з кишені вже мертвого Олафа та йдемо в сховище саламандр. Зайшовши у будинок з саламандрами, на нас відразу накидається четверо, тож я раза два перезагружав гру, доки їх не знищив. Відкривши погріб, можемо побачити ті самі товари Гарена, які він продавав саламандрам.
Спустившись у печеру, зустрічаємо нових саламандр, а з ними діти, включаючи Альвіна. Тож один колега преподобного торгує з бандитами, другий братовбивця, ще один гвалтівник. Що ж робить преподобний? Правильно, продає саламандрам дітей для проведення дослідів з мутагенами. Тож пробиваємо дірку в печері та зустрічаємо там же Абігейл, яка варить якесь смердюче зілля.
Coś robić. To moi klienci. Wszyscy zaopatrują się u mnie w trucizny, eliksiry.
Teraz już rozumiem, dlaczego nęka was bestia.
А навколо печері вже купа зівак зі смолоскипами, які прийшли на самосуд над відьмою.
I rozumiem też, że muszę wskazać, kto zawinił.
Запахло середньовіччям.
Zostań tu ze...
Geralt, nie pozwól im mnie skrzywdzić.
Геральт вирішує трохи побешкетувати з печерною відьмою, та так ми отримаємо другу картку.
Gdybyś mnie bliżej.
Тож Геральт виходить на двір, починає рубати правду матку та розповідає, які вони всі гімнюки. І на цьому моменті з'являється перший бос – звір. Навколо Геральта і Абігейл горить вогненне коло, за межі якого не можна вибігти, а попавши в нього, Геральт ловить страх і декілька секунд після цього його жеруть собаки. Абігейл не просто так знаходиться з нами, вона непогано хілить, і нам необхідно буде захищати її від баргестів та звіра. Перед боєм рекомендую нанести на меч масло проти привидів, а з'явившись в колі, відразу закинутись ластівкою. З першого разу боса вбити не вдалося. То Геральт відмовлявся махати мечем, то звір критував. До речі, звір також може повісити страх, і поки Геральт безпомічно махатиме руками, зажерти його. Випивши ластівку, я тиснув на груповий стиль і за 30 секунд знищив боса. Я не знаю, як це працює, але якось воно так вийшло. Тактика бігати по колу, хілитись і іноді дамажити теж працює. Після вбивства боса на нас накидається лютий натовп. Вони розраховують на те, що Геральт витратив забагато сил, отже не зможе чинити сильний опір. Адже ми знаємо, що найгірші потвори – це не монстри, а люди. Який же я був радий проткнути преподобного. Тож збираємо лут, адже в кишенях тих драпіжників лежить немала сума. Тож це була перша частина проходження першого відьмака. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою.
Do zobaczenia.